Ми знаходимося в Краматорську. І ситуація дійсно складна. І моя мета була подивитися це на власні очі. Коли ти чуєш повідомлення з усіх ЗМІ, що, ви знаєте, зараз на території України, яка окупована, знаходиться більше п'ятисот п'ятнадцяти тисяч російських військ, і це втричі більше, ніж зайшло двадцять четвертого лютого. Дорогі друзі, не впадайте в депресуху. І кожного божого дня робіть справу, яка допомагає воїнам і наближає нашу перемогу, яка є невідворотною. Сьогодні команда фонду Порошенка і команда справи громад є швидкою допомогою. А що привозить швидка допомога? Саме те, чого бригади потребують. Це шини, які постійно треба змінюватися, це шиномонтаж, який дозволяє монтувати шини.
На сьогоднішній день це є дійсна потреба для військ. Шини дуже швидко зношуються. Сьогодні ми отримаємо на такі типи машин, як КрАЗи, вантажні КАМАЗи та Урали.
Лише за цю поїздку ми передаємо тисячу шістсот еф пі ві дронів.
Ми в день витрачаємо мінімум десять-п'ятнадцять одиниць F P V-дронів різного розміру.
F P V-дрони «Камікадзе», без яких зараз теж не можна уявити ведення бойових дій. сто штук нам передають, це досить потужно, дуже хороші, обладнані вже ініціаторами, все допрацьовувати майже не потрібно їх.
Сьогодні ми передаємо дуже крутий новий засіб, і називається він «Цукорок».
Це прилад, який попереджає про появу ворожих дронів.
Нам передають десять цукорків, це така штука досить цікава.
Він рятує життя солдат і бойові машини. Він попереджає еф пі вішки, які наближаються до техніки.
Він може і виявити і Залу, і Орлан, і Мавіки, і F P V-дрони на різних частотах.
І моя мета, щоб кожна машина, кожен військовослужбовець Збройних сил мав такий цукорок.
І Мавіки три Pro, які зараз використовуються для спостереження, для ведення розвідки і коригування артилерії.
Ну і є ще одна крута річ. Це наші койни, які ми виготовили для нашої рідній героїчній сімдесят сьомій бригаді. А це комбригу.
Дай Бог, після нашої перемоги і щоб ми максимально були живі, колись зустрінемося і якогось компоту можна буде пригубити за те, щоб за майбутнє нашої держави.
Це легендарний сороковий батальйон. І я хочу з бійцями батальйону зараз звернутися до Софії Федини. Софія, твоє завдання виконано.
Да.
Ми доставили для хлопців еф пі ві, доставили все, що ти просила, зустрілися і згадали наші зустрічі, які відбулися, вау, вже вісім років тому.
Мені приємно, що ми тримаємо міцний зв'язок з усіма десантними бригадами, вісімдесятка, вісімдесят перша, дев'яносто п'ятка. А зараз їдемо до сорок шостої, до двадцять п'ятки і будемо робити все можливе для того, щоб перемогу наблизити.
Дякую.
Дякую.
Удачі.
Спасибі. Дякую.